Вітаю всіх вас. Мене звати Залива Катерина, я представник компанії «Дебет Плюс», і сьогодні я хочу трошки розповісти вам про наш програмний продукт. Ми створюємо та впроваджуємо українську ліцензійну програму для автоматизації бухгалтерського, податкового обліку та фінансової звітності. На ринку програмного забезпечення ми вже близько 30 років. У програмі «Дебет Плюс» реалізовано 16 різних підсистем та модулів, що дозволяє автоматизувати облік підприємств різних галузей. Серед наших клієнтів бюджетні установи, заклади охорони здоров'я, представники агросектору, елеватори, хлібзаводи, представники електропостачання, водопостачання, виробництво та переробка. Особливістю нашої компанії є в тому, що у нас є поєднання трьох вагомих складових частин – це розробка, впровадження і супровід. Ми маємо окремий відділ розробки, який створює наш програмний продукт та оновлює його у зв'язку з різними змінами в законодавстві. Крім того, ми маємо окремий відділ, що навчає користуватися функціоналом нашої програми і індивідуально налаштовує під вашу облікову політику для кожного окремого клієнта програму для зручного користування. Навчання ми проводимо через віддалений доступ, тобто через підключення за допомогою різних ресурсів і, відповідно, у зручний для клієнта час. Крім того, ми маємо в вільному доступі різні матеріали по експлуатації нашого функціоналу програми. Це вебінари, відеоуроки та покрокові інструкції. І також у нас важливий момент – це супровід. Тобто ми ведемо клієнта протягом всього часу, як він користується нашою програмою. І, відповідно, для цього була створена гаряча лінія підтримки. Зателефонувавши куди, ви можете отримати відповідь на ваше запитання по функціоналу програми. Підхід до придбання програмного продукту нашої компанії має модульний підхід. Тобто ви самостійно обираєте, що саме ви хочете впроваджувати в першу чергу, і платите за ті конкретні модулі, за ті ділянки роботи, якими ви будете користуватися. Тобто, наприклад, спочатку ви можете впровадити облік товаро-матеріальних цінностей, основних засобів, банківських операцій, потім заробітну плату і так далі. Тобто вибір ви робите самостійно. Компанія «Дебет Плюс» має індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми відкриті до нового, до обговорень, до опрацювань і зацікавлені в тому, щоб ви були задоволені, максимально користуючись нашим програмним продуктом. Дякую за увагу.